Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Говоримо далі про віру. Говорили, чому треба вірити, що таке віра, розказали. Як перевірити, чи є віра у мене. Ми всі кажемо, та я вірю в душі нашому, я, я вдома помолюся, я вірю, в мене віра. Як перевірити, чи є віра? Є, спеціально виписав собі, є чотири критерії, за якими перевіряється, чи є в мені віра. І якщо одного з цих чотирьох немає, значить це не віра. Значить, треба оте, що в мене немає, його треба плекати, його треба зрощувати, щоб воно все ж таки з'явилося і щоб ця була віра справжня. Ми щойно в Святому Письмі побачили, що апостоли ловили рибу всю ніч, що й сказали: Господи, ми всю ніч ловили, нічого не зловили. А перед тим Христос сказав: відпливіть, закиньте сіть. І вони послухали. Вони послухали і закинули сіть. І отримали дуже великий улов. Отже, перший критерій нашої віри, кожного, а ми знаємо, що віра – це така істина в кожного особ-, особлива, да? Ми говорили на минулій проповіді. Отже, перший критерій – це послух. Послух. Треба послухати. Вся віра починається з слухання. Ми почули, і ми чи послухаємося, чи не послухаємося. Не з хрещення віра починається, не з переступання храму в якійсь потребі. Все, я, я, мене колись хрестили, я прийду в церкву, помолюся, все мені буде. Ні. Віра починається з слухання, із послуху. Коли ми говоримо, от там, вичитай там три рази Отче наш, там десять разів Богородицю, все тобі проститься, все, все, все. Це буде неправильно. Ви просто це вичитали і все. А якщо ви почуєте, що вам кажуть, от я там, ну, наприклад, Щось мені сказали, і це мені не сподобалося, да? І я вскипів, як ви маєте, що, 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 на себе подивіться і так далі, і тому подібне. Говоримо ми таке, вскипаємо, вскипаємо. Віри в мене вже немає. Немає, бо я закипів. Чому я закипів? Мені треба послухатись. А може, цими словами Господь мені говорить, що схаменися, людина, послухай, послухайте. Отже, перший критерій – це послух. Другий критерій – це дія. Ми говорили, що віра – це рушійна сила до спасіння, рушійна сила до будь-якого, до будь-якого зростання нашого духовного. І от оце дія – це другий критерій. Вони, апостоли в сьогоднішньому Євангелії, послухали і закинули сіті. Не сказали, та ну не будемо закидати, ми всю ніч ми спати хочемо, дай нам хоч трошки відпочити, а тоді. Да? Вони закинули. Дія. Вони зробили дію. Кого би ми не взяли, чи в Святому Письмі Старого Завіту, чи Нового Завіту, всі праведники щось да робили. Мойсей, почувши, почав розмовляти з своїм народом, виводить їх із рабства. Чому для нас це важливо, ми говорили на минулій службі. Праведний Іов, пам'ятаємо, Господь йому сказав, іди в місто, бо там багато грішників, проповідуй. Він не послухався, він сів в інший корабль, який в зовсім другу сторону відпливав. Сталася буря, Іов зрозумів, що це через нього, покаявся, був кинутий у море. Що з ним сталося, пам'ятаємо, розуміємо. Він все рівно прийшов до того міста. Але через непослух, але через різні чудеса надприродні, але все рівно Господь привів. То чи нам треба оцих чудес надприродних? Чи ми послухаємо і, Господи, Ти так сказав, я це зроблю. І я починаю це робити. Не от перше число буде понеділок, з першого числа почну. Ні, я зразу це починаю робити.
Дія, коли ми починаємо щось робити, у нас вже пробуджується віра. Та людина маловірна, бо зовсім немає віри, в якої, яка спить, коли їй треба щось діяти. Наша держава, на жаль, спить. Вона не спить, звісно, не спить. Воює, все. Але серця наші, душі наші сплять. Наче і робимо, наче й працюємо. І для все, все для фронту, все для перемоги. Але щось в нас ще не вистачає. Нещодавно е- не, не, не в кожного з нас, а в народа щось не вистачає. Нещодавно, от знаєте, е- на шостій лінії е- вже перейшли в лоно Православної церкви України, і прибіг мужчина. Да ви знаєте, да тут все моє, да, це, да тут я все купляв, за мої гроші роблено і так далі, то подібне. Немає віри. Віри в людини немає. Він це зробив, оці всі гроші витрачав заради прославлення, заради того, щоб стати на почетному місці, щоб йому митрополичу грамоту дали. Да, він це робив. Йому, його попросили, він це робив, вкладав гроші в храм, там, там дорого багато, все просякнуте руським міром, аж, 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 аж капає тим руським міром. Але для чого він це робив? Для руського міра чи для народу? Это все мое, я здесь все покупал і так далі. Він не для людей зробив, він для себе зробив. Розумієте? От давайте це будемо трошки відрізняти. Наші хлопці гинуть. І жінки, матері кажуть, я не буду в церкву ходити. Я розувірився. А чи була віра? А віра була? Чи її не було? І я там десь там почув, що ось, можна сказати, я не буду вірити, я в церкву не буду ходити. Воно мені понравилось, я тепер на кожному куті кажу, воно мені не треба, я, я не вірю. Я. А чи була віра? Запитаємо самих себе. І була би віра, людина би не сказала, Господь забрав у мене, це несправедливо, не буду ходити до церкви.
Пам'ятаємо, говорили про Авраама, син єдиний, Ісаак. Господь каже, піди на жертовник, заколи його. Авраам бере, кладе на жертовник. Це ж не зразу ось тут взяв і тут ось пішов заколов. Вони ж довгою дорогою йшли по пустелі до того жертовника. В Авраама була вже думка, як це так я заколю? Були, могли б бути сумніви? Могли. Все, що хочеш. Міг би той Авраам сказати, ні, Господи, я оце тут проснувся, не можу я це зробити. Ну, не можу я це зробити. Ні, Господи, скільки вони там днів ішли, я зроблю так, як ти це кажеш. Кладе на, зв'язує руки йому, кладе на алтар, заносить ножа для жертвоприношення, і тут ангел утримує його руку і каже, ось на в кущах баранчик, агнець, я побачив твою віру. Ось так нам треба. Не казати, ой, несправедливо, ой, мир несправедливий. Господи, мій син, але ти взяв його заради жертви. Заради жертви. Все те, що нам дається, ми все повинні жертвувати. І дітьми, на жаль, на жаль, дітьми. Тому що по-другому нельзя. Зло, надзвичайно велике зло. І пересидіти отак от десь там, в стороні, десь за кордоном, не вийде. Не вийде. Отже, перший критерій – це послух, слухання. Другий критерій – дія. Щось треба робити. Третій критерій – неприв'язування до матеріального. Неприв'язування до матеріального. Ми побачили, що в Ірпіні відбулося. Ой, чого я поїду, на кого я там що залишу, ой, у мене квартира, ой, у мене прийдуть, ограблять квартиру. Скільки людей загинуло. І все рівно ж зайшли в квартиру. Але цим, що, що заплатили життям. Виїхали би, повернулися би. Ограблена квартира, там, да, зруйнована квартира. Але ви живі, сама найбільша цінність людини – це життя. Життя треба спасти, не квартиру, не машину. Були би люди, ото що зараз на кладовищі, е, перед кладовищем ота, е, куча автомобілів. Ой, ні, я не можу, бо це ж моя машина, я не можу. І що би сталося? Загинули би в машина. Я не кину, бо це ж моя машина. Так люди життя спасли. Машина – це наші, це наші гроші, наші мозолі, наше все. Але це наша і молитва. Машина ще, ще купимо, дасть Бог, ще купимо. І квартиру дасть Бог, відбудуємо, тільки вірити треба в то. А життя вже не буде. А саме найголовніше – це життя, нагадаю. Знаєте, ще є таке, пам'ятаєте, Господь каже, не служіть двом господарям, да? Бо одного зненавидіте, другого полюбите. То кого я більше люблю? Квартиру, машину чи свою сім'ю, своє життя? Знаєте, був випадок такий, ну, він і не поодинокий, але випадок такий м, приходить на думку, сину щось там захотілося, він взяв гвоздика, там на, на, нацарапав на машині: тато, я тебе люблю. Тато що бере? Бере дрючка і по тих руках. Ну, руки відрізали. Ну, це реальний випадок. Ручки відрізали. Людина добра. Не в суд, не треба судити. Тому що це ми. Скільки ми разів били своїх дітей за, за ту чашку, за, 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 за те ще. Ну хіба не били, хіба не сварили? Ну сварити ладно, та таке діло. А бить зачем? Розумієте? Це кожен наш оцей удар, рука отсихає. Кожен удар, рука, рука отсихає. Думаємо, що робимо. Ну не прив'язуємося до тої чашки, до тої миски. Не прив'язуємося. Насваритися, ну, легенько так сказати. Ось у мене <laughs> Саня у школі телевізор роз, розбив. Ну, розбив, да й розбив. Ну, купимо новий, да й заради Бога. Ну, ну що, ну, ну що, ну так сталося, ну, ну зацепив. Ну, ну то що? Дитя бідне йде до, зі школи, Боже, це ж тато приб'є. Заради Бога. Піде. Купимо новий. Та й все. Ну, це я не в хвалу, а в приклад, да, розумієте? Та заради Бога. Купимо. Е, Віра. Віра хоче, віра, от є віра, є невір'я. Як оприділити, я вірю чи я не вірю? Невір'я завжди миттєве. От зараз дай мені. Оце невір'я. А віра, вона закладається в майбутнє. Віра ніколи не буде казати, от зараз дай мені. Ніколи не, не скаже. І вимагати я не буду. Ну, подякуйте пізніше. Або там, або знаєте, він навіть мені не подякував. Да? Все, уже немає віри. Є таке в народі, да, кажемо, о, він навіть мені не подякував там, чи не подякувала. Да? Є. Все, немає в мене віри. Не підходжу я до цього критерія. Немає. Бог з ним. Мені нагорода на, на небесах. Оце моя віра. Я не буду, навіть, навіть і задумуватися не буду про подяку там чи про що. Не буду. Отже, третій критерій – це не прив'язування до, не прив'язування до матеріального. Взагалі до цього світу. Цей світ тимчасовий. Нам треба прив'язуватися до одного світу, до вічного. Той, що нас чекає. А ми скажемо, а звідки ми знаємо, буде він чи ні? Віра. Віра. Ми віримо, значить буде. Не віримо, значить не буде. Але якщо я вірю, то мені буде. Все, що я не попрошу, все, що я не, не зроблю з вірою, все мені благословиться. Все, що я не попросив, все мені дасться. Для мого спасіння мені вистачить ось одного, другого, третього. Все, мені більше не треба. Бо якщо я буду тоді набувати то все, знову ж таки згадався отець Володимир покійний, Царство Небесне, зробив такого багатого, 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 всього, всього, всього. Ну, ви, може, знаєте його, може, не знаєте. От. Тих, кого він чекав, його ж і вбили. І він скористався тим, що він все життя будував? Не скористався. Не скористався. Але кого він чекав, його ж і вбили. Не прив'язуємося до такого матеріального. Це третє. Третій критерій. Задумаємося, чи є в мене оце, оця віра, чи я підходжу під цей критерій. І четвертий критерій – це віра, вона чекає. Та? Я вже так почав трошки говорити про це. Віра, вона чекає. Якщо ми не чекаємо, якщо ми хочемо вже і зразу, з нами щось не так.
Що б ми не робили у церкві, де б, ну, пожертви, молитви, все, бачите, якщо ми не чекаємо, значить, знаєте, як у пробках ото лізуть один поперед одним, а то ще й по обочині, а то ще, ще й по траві вперед заїжджають, да? Бо це ж немає в мене віри. Немає в мене віри, якщо я починаю порушувати оці правила. Немає в мене віри. Він, або я коли хворію, да? Господі, зачем ти мені це зробив? Господі, що, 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 що ж мені? Що ж мені ще робити, бо я ж оце ж захворів. Зачем ти це мені? А праведний Іов говорить, він у струпах, да, пам'ятаєте, в струпах у, у хворий, без, без сім'ї, без багатства, без всього. Але він з вірою говорить, я знаю, Викупитель жде, Викупитель жде мене. Викупитель, Спаситель мене, я знаю. Я не просто вірю, я навіть знаю. Найвища точка віри – це знання. Ми вже наскільки увірували, що ми вже знаємо. Господь знає в нашу, про нашу перемогу, знає. Знає, що перемога буде за українським народом. А ми тільки віримо, або й не віримо, в кого як. Розумієте? Тому наступна, четверта, да, це чекання. Очікуємо. Очікуємо і працюємо. Працюємо і віримо. Е, працюємо і не прив'язуємося до матеріального. Ми все кладемо на алтар, на жертовник нашої перемоги. Ми все кладемо на жертовник нашого народу. Тому що не для себе ми живемо, а для народу, для нації, не для населення. Да? Не для населення, для народу, для нації ми живемо. Кожна людина – це часточка, це пазлик нації. Оце ми повинні, в це ми повинні також вірити. Тому оці критерії: послух, дія, неприв'язування до матеріального і чекання. Ось чотири таких пункта, які ми про себе повинні подумати і сказати: оце в мене є, це в мене є, цього в мене немає, значить, я над цим працюю, і щоб ці, ці чотири критерії у нас були. Ось тоді у мене буде справжня віра, віра, яку Господь нам дає. Господу нашому слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!